Заплатников Сергій Михайлович. Засулій Оксана Вікторівна. Іваненко Галина Петрівна. Іваненко Павло Олександрович. Ты куда пошла? Іваненко Петро Петрович. Ігнатенко Петро Пилипович. Казюк Петро Ананьович. Казюк Петро Ананьович. Кононенко Микола Миколайович. Кукшин Василь Михайлович. Пономаренко Сергій Вікторович. Попова Оксана Миколаївна. Потернак Валентин Володимирович. Река Микола Федорович. Семененко Василь Іванович. Толмачова Лілія Вікторівна. Федун Сергій Дмитрович. Фещук Олександр Валерійович.
Шановні депутати, я прошу не виходити, а у нас ще сесія не закінчена.
Волох Микола Васильович, Хоменко Микола Олександрович, Царенко Михайло Олександрович, Ющенко Олександр Миколайович, Яворенко Микола Миколайович, Філіппова Тетяна Анатоліївна. Шевченко Ігор Олексійович.
Шановні колеги, голосування закінчено. Переходимо до підрахунку голосів.
Шановні колеги депутати, дозвольте оголосити результати голосування. Е, Значить, видано для таємного голосування п'ятдесят бюлетенів. Видано для таємного голосування п'ятдесят бюлетенів. Е, Після розкриття виборчої скриньки підраховано п'ятдесят бюлетенів. Недійсних бюлетенів немає. При підрахунку за сорок один, проти п'ять, утрималось чотири. Члени комісії підписали.
Шановні колеги, шановні колеги, є пропозиція затвердити протокол лічильної комісії по виборах заступника голови районної ради. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Дякую. Протокол затверджено. Шановні колеги, пропонується у зв'язку з затвердженням протоколу про результати голосування прийняти рішення районної ради. Відповідно до статей чотирнадцять п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Закону України про засади запобігання і протидії корупції, керуючись пунктом один частини один статті сорок три частиною другою п'ятдесят шостої Закону України про місцеве самоврядування України та статті дванадцять Регламенту Броварської районної ради, районна рада вирішила за результатами таємного голосування вважати обраним заступником голови Броварської районної ради Семененка Василя Івановича. Взяти до відома, що заступнику голови районної ради Вже присвоєно, що він має восьмий ранг посадової особи органів місцевого самоврядування. До виконання обов'язків приступити після проведення спеціальної перевірки відомостей щодо запобігання протидії корупції. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Вітаємо Василя Івановича з обранням заступника голови районної ради.
Дякую депутатам за довіру. Дякую депутатам. Ладно, я депутатам. Дякую депутатам за довіру. Дякую всьому українському народу. У мене немає великої радості, що я тут стою сьогодні. Особлива подяка українським козакам, які стояли на Майдані разом зі мною, я там теж був. Ясно, що найщиріша подяка, одна з найщиріших, славетному правому сектору. Їм теж я дякую. Також дякую всім матерям і батькам, які виховали таких дітей, таку молодь. І бідні хлопці, які полягли. Я єдине можу що сказати і прикладу максимум зусиль, щоб їхня смерть не пройшла даремно. Ми повинні змінити ситуацію в країні і в державі. Тому ще раз вам всім дякую. Слава Україні!
Дякую, Василь Іванович. Шановні колеги, депутати, е, вислухавши пропозиції депутатів районної ради, порадившись в перерві також з депутатами, є така пропозиція. Сьогодні е, на сесії розглянути е, деякі питання, які були внесені при підготовці е, даної сесії до порядку денного, оголошені до порядку денного, так, і які пройшли процедуру підготовки, і які є важливі для життєдіяльності району. Тому що деякий час, скажімо, буде певний такий вакуум у нас з підписанням документів сесії районної ради. Тому вноситься така пропозиція на ваш розгляд, і я прошу підтримати. Сьогодні розглянути про затвердження звіту про виконання бюджету за дві тисячі тринадцятий рік, про внесення змін до рішення сесії районної ради шостого скликання від двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року про районний бюджет Броварського району е, на чотирнадцятий рік та додатків до нього, Питання про визначення балансоутримувачем К П «Бровари РайВОЖКГ» Броварської районної ради та закріплення за ним на праві господарського е, відання об'єкту нерухомого майна, про внесення змін до статуту комунального підприємства «Броварське рай ВОЖКГ» Броварської районної ради, про внесення змін до рішення сесії Броварської районної ради від восьмого листопада дві тисячі одинадцятого року про передачу нерухомого майна, що перебуває у власності територіальних громад сіл та селищ Броварського району до статутного фонду К П «Броварське рай ВОЖКГ» Броварської районної ради, а також питання під номером тридцять три про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Інші питання розглянути на наступній сесії після того, коли керівництво районної ради, ну, скажімо так, уникне всі питання і ми повернемось. Вони не є, ну, нагальними для прийняття саме сьогодні. А оці питання, які виголошені, вони є нагальними для життя району і наших служб. Тому прохання підтримати. І, і якщо будуть якісь інші пропозиції, будь ласка. Нема? Значить, шановні колеги, я е, пропоную внести до порядку денного нашого сьогоднішнього пленарного засідання оці питання, які я зачитав. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Дякую. Е, шановні колеги, тоді давайте ми розглянемо ці питання про затвердження звіту про виконання бюджету.
Я прошу вибачення. З вашого дозволу, я би хотів висловитися від правої обласної організації.
Я перепрошую, але у нас зараз сесія районної ради. Давайте ми, у нас буде час, ми обміняємось думками. А зараз ми будемо проводити сесію. Значить, слово для доповіді має начальник управління фінансів райдержадміністрації Рудевич Тетяна Едуардівна.
Шановні депутати, шановні присутні, за дві тисячі на протязі дві тисячі тринадцятого року до районного бюджету надійшло всього доходів в сумі двісті сімдесят чотири мільйона сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Використано було двісті сімдесят шість мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. В тому числі по загальному фонду надійшло на доходів двісті шістдесят один мільйон сто дві тисячі гривень, використано двісті шістдесят три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тобто видатки перевищили доходи на два мільйони сімсот сорок вісім тисяч гривень. По спеціальному фонду до районного бюджету надійшло тринадцять мільйонів п'ятдесят сім тисяч.
Гривень. Використано було дванадцять мільйонів триста сорок чотири тисячі гривень. Тобто доходи перевищили видатки на суму сімсот дванадцять тисяч гривень. Прошу затвердити е, звіт про виконання районного бюджету і підтримати дане рішення.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Нема. Є прохання підтримати запропонований проект рішення. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії районної ради про районний бюджет. Будь ласка.
Шановні депутати, значить, пропонується внести наступні зміни до районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Перше, це направити вільні залишки районного бюджету для центральної районної лікарні в розмірі сто тридцять трьох тисяч для погашення кредиторської заборгованості минулих років. Також направити вісімдесят тисяч первинному центру медицини і вісімдесят тисяч також на погашення боргів минулих років. За рахунок субвенції сільських рад, які виділили із своїх коштів районному бюджету, направити, це Гоголівська виділила двісті тисяч субвенції, Димерська сільська рада тридцять тисяч. Направити ці кошти на збільшення асигнувань для центральної районної лікарні на харчування. По спеціальному фонду направити вільні залишки в сумі сімсот тридцять сім тисяч гривень на е, районний відділ освіти п'ятсот п'ять і сім десятих тисяч і районній лікарні двісті тридцять одна і шість десятих тисяч гривень. Також субвенції сільських селищних рад е, в сумі триста тисяч, це від Гоголівської селищ-, сільської ради сто п'ятдесят тисяч і від Калинівської селищної ради сто п'ятдесят тисяч. Направити ці кошти на проведення, е, капітальних ремонтів, придбання, е, капітального обладнання для відділу освіти. Е, крім цього, хочу зазначити, що в проєкті рішення, е, міської ради передбачено виділення для районного бюджету субвенції спеціального ж рахунку, значить, на три мільйони сорок чотири тисячі. Я хочу зазначити, що якщо сьогодні на сесії буде прийнято це рішення, тобто ми ці три мільйони, е, теж впишемо в своє рішення і направимо це для районної лікарні. І сорок одну тисячу сімсот сорок тисяч вони з загального фонду планують виділити для, е, редакції газети «Нове життя». Тобто в проєкті, який у вас на руках, ці суми не зазначені, але в разі прийняття на сесії міської ради цих сум, то вони будуть. Прошу підтримати і прийняти дане рішення.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Нема. Зміни, доповнення до запропонованого проекту немає. Олександр Костянтинович, комісія, ви просто забули, що у нас ще
Дане питання на комісії було розглянуто. Висновок комісії позитивний. Просьба підтримати.
Шановні колеги, я ставлю на голосування запропонований проект рішення з даного питання. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Слухаємо питання про визначення балансоутримувачем ка пе «Бровари РайВУЖКГ» Броварської районної ради та закріплення за ним на праві господарського відання об'єктів нерухомого майна. Майна. Шульга Валентина Євгенівна доповідає.
Шановні, шановні колеги, е, у вас є проект рішення про визначення балансоутримувачем райву Ж К Г по майну. Це гаражі е, наші номер шість загальною площею, площею сорок шість цілих три десятих квадратних метрів, вартістю сто дві тисячі, сто дві тисячі гривень, які перебувають у власності територіальної громади і знаходяться за адресою міста Бровари, вулиця Воз'єднання. Е, Тому прошу підтримати це рішення.
Шановні колеги, запитання є до доповідача? Нема. Зміни, доповнення. Комісія.
Горюнов.
Комісія розглядала дане питання, прохання підтримати запропонований проект.
Комісія підтримує. Шановні колеги, я ставлю на голосування запропонований проект рішення з даного питання. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Броварське рай ВУЖКГ» Броварської районної ради.
Шановні колеги, ми з вами приймали рішення про надання субвенції, про прийняття субвенції від сільських рад двісті п'ятдесят тисяч гривень і направили їх до статутного фонду райву Ж К Г. І сто шістдесят тисяч гривень від продажу майна, яке в Димерці давали е, дозвіл на продаж, тобто чотириста десять тисяч гривень, е, на чотириста десять тисяч гривень поповнив статутний фонд нашого підприємства комунального і е, прошу внести зміни до статутного фонду.
Шановні колеги, є запитання? Нема?
Комісія розглядала дане питання, прохання підтримати запропонований проект.
Ставлю на голосування запропонований проект рішення з даного питання. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Броварської районної ради про передачу нерухомого майна, що перебуває у власності територіальної громади, до статутного фонду ка пе РайВУЖКГ.
Шановні, не до статутного фонду.
Там внесено зміни, внесені зміни. Шановні колеги, ми з вами, коли приймали приміщення на Незалежності тридцять дев'ять, бувша поліклініка, е, враховуючи те, що нема закону про е, комунальне майно, воно було включено до статутного фонду. Е, в зв'язку з тим, щоб не платити ен де ес, порадившись з юристами протягом цього часу, в принципі, е, рішення це було неправильним. Нам треба внести зміни і визначити балансоутримувача е, дане підприємства комунального відповідно до цього майна. Прошу підтримати.
Валентина Євгенівна, мова йде про десяте питання по порядку денному.
Да.
Трошечки по-іншому. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, шановні депутати, про що Валентина Сергіївна.
Внесення змін до рішення виконавчого.
Значить, ставлю на голосування, комісія розглядає, підтримує.
Комісія розглядала.
Ставлю на голосування запропонований проект рішення даного питання. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти, утримався. Немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Доповідає, де наш доповідач? Гамайдак. Є Гамайдак?
Вона була тільки що.
Начальник відділу Держземагентства Броварського району.
Доброго дня. На ваш розгляд представляється чотири документації е, по нормативно-грошової оцінки, шість земельних ділянок, розроблені Інститутом землеустрою, державне підприємство. Всі пройшли експертизу позитивно. Будемо по одній ділянці розглядати?
Ні, давайте зараз конкретно. Комісія пройшла?
Це да, це, це все наслідство.
Щас, щас.
Це спадщина.
Спадщина, все спадщина.
Давайте по одній, треба рішення, кожному ж рішення треба видавати, не які питання ми проголосуємо, кожному доповідайте.
Кожному окремо рішення.
Добре. Таціон Уляна Тимофіївна, Літочківська сільська рада. Земельна ділянка площею один гектар чотирнадцять десять. Нормативно-грошова п'ятнадцять тисяч двісті двадцять три гривні сорок дві копійки. Перше, по одній ділянці?
Є запитання до по даних матеріалах? Нема. Тоді я ставлю на голосування рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка належить Цаціон Уляні Тимофіївні. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, нема. Рішення прийнято.
Друга ділянка Таціон Тимофіївни, загальна площа один гектар сорок один нуль нуль га, сіножаті, оцінена десять тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень сімдесят сім копійок.
Є запитання по оцінці? Нема. Ставлю на голосування. Комісія розглядала ці питання, Валентин Олександрович?
Так, розглядали, просимо підтримати.
Підтримую. Ставлю на голосування рішення про затвердження другої е, нормативно-грошової оцінки другої ділянки, яка ви доповідала. Хто за, прошу.
Наступна земельна ділянка Харевич Надія.
Рішення прийнято, не спішіть. Проти немає?
Нема.
Нема. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна Харевич Надія Григорівна. Семиполківська сільська рада. Земельна ділянка площею нуль цілих п'ятдесят п'ять нуль п'ять га. Оцінена шість тисяч сімсот вісімдесят одна гривня тридцять одна копійка. Рілля.
Є запитання? Нема. Комісія
Комісія розглядала, просимо підтримати.
підтримує. Ставлю на голосування рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки земельної ділянки Харевич Надії Григорівни. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Нема. Рішення прийнято.
Наступна. Е, Харевич Надія Григорівна, земельна ділянка нуль цілих нуль дев'ятсот тридцять дев'ять га, пасовище. Оцінена п'ятсот шістдесят дев'ять гривень дев'яносто три копійки.
Є запитання? Комісія
Розглядала комісія, просимо підтримати.
підтримує. Ставлю на голосування рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки земельної ділянки нуль дев'ятсот тридцять дев'ять га Харевич Надії Григорівни. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Нема. Рішення прийнято.
Наступна Шевчук Ніна Іванівна. Бобринська сільська рада. Земельна ділянка площею нуль цілих сорок вісім нуль вісім га, рілля, оцінена шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні двадцять сім копійок.
Запитання є по оцінці? Нема. Комісія підтримує.
Розглядала, просимо підтримати.
Ставлю на голосування рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки нуль цілих сорок вісім нуль вісім га Шевчук Ніні Іванівні. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення прийнято.
Наступна Шевчук Ніна Іванівна, земельна ділянка нуль цілих п'ятдесят сім тридцять дев'ять га, рілля, становить сім тисяч сто п'ятдесят дві гривні двадцять дев'ять копійок.
Запитання по оцінці є? Нема. Комісія підтримує.
Підтримуємо.
Ставлю на голосування рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки нуль цілих п'ятдесят сім тридцять дев'ять га Шевчук Ніні Іванівні. Земельної ділянки. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.